Розслідуючи факт незаконної забудови на площі Театральній міста Ужгорода, про який вже неодноразово публікувались матеріали в місцевих ЗМІ, група журналістів з оператором відвідала місце руйнації історичного обличчя обласного центру Закарпаття. Метою була фіксація на відео усіх грубих порушень техніки безпеки на будівництві, адже поруч з майданчиком розташована школа. Прибувши на місце події, журналісти, не заходячи на територію будівельного майданчика, піднялися на другий поверх сусіднього приміщення, де розташована громадська організація «Школа здоров'я» та прес-центр відділу охорони здоров'я Закарпатської О Д А. З балкону цього приміщення і проводились відео та фотозйомка. Аж тут на будівництві здійснявся галас, до представників ЗМІ вибіг невідомий здоровань, який з погрозами кинувся на них. Чоловік також вимагав від журналістів продемонструвати свої посвідчення, при цьому відмовляючись показати власні документи, які б засвідчили, що він і справді є виконробом цього будівництва. Після відмови журналістів вести будь-які бесіди з невідомим, той почав активно кудись телефонувати та вислуховувати подальші вказівки. В результаті конфлікту журналісти вирішили звернутися до представників міської міліції, а редактор газети «Вісті тижня», що також потерпів під час нападу, написав заяву про вчинення злочину щодо представників засобів масової інформації.